Шановний головуючий, шановні колеги та громадяни України! Виклики часу, які стоять перед нашою державою, вимагають від нас рішучих дій. Українське суспільство вимагає повного очищення влади від корупціонерів, шахраїв та злочинців. На моє глибоке переконання, саме Верховна Рада України, як авангард усіх демократичних процесів у суспільстві, мусить розпочати із себе процес очищення країни. Ні для кого не секрет, що Верховна Рада в її нинішньому складі абсолютно не відображає політичних вподобань українців. Нинішній склад парламенту є абсолютно недієвим через низьку культуру депутатів та ще нижчу дисципліну. При цьому в парламенті чимало людей, які несуть персональну відповідальність за трагічне вбивство людей на Майдані взимку, саботаж необхідних заходів для проведення антитерористичної операції, а також тих, які публічно підтримували або й пропагували сепаратизм в нашій державі. В критичній ситуації, що склалася в країні, потрібен новий законодавчий орган. Він має отримати від суспільства мандат довіри для проведення необхідних реформ та зміцнення національної безпеки держави. В парламент мають прийти справді нові незаплямовані політики, головним завданням для яких буде служіння на благо українського народу. Перед новообраним парламентом постане низка невідкладних завдань, першочерговими з яких є проведення конституційної реформи, наведення ладу в правоохоронній системі, реформа судової влади, проведення адміністративної реформи та децентралізація влади. Фракція "Удар" вимагає розпуску Верховної Ради та призначення позачергових виборів. Ми впевнені, що лише повне перезавантаження влади дасть необхідний поштовх до якісних змін в українському суспільстві. Закликаю усі політичні сили підтримати ідею розпуску Верховної Ради та призначення позачергових виборів за пропорційною системою з відкритими списками. Впевнений, новий склад парламенту забезпечить проведення необхідних для країни реформ, сприятиме утвердженню в Україні європейських цінностей та забезпечить зміцнення української держави. Дякую за увагу.
До парламентської трибуни запрошую народного депутата Матвієнкова.